5 років тому один хлопчина сів у літак і ніколи вже не повернувся. Ні, цей хлопчина живий, але він вже змінився, дуже змінився. Я в минулому році святкував 5 років міграції. І сьогодні я хочу розказати, що я за ці 5 років отримав, що я здобув, як я змінився і так далі. А перше, що я здобув, це відповідальність. Ну, я не можу сказати, що я взагалі не був відповідальною людиною, але я став більш відповідальним, я став більш досконало все робити на роботі, вдома. Я розумію, де я щось залишаю, але я намагаюсь повернутись і вирішити ті проблеми, які я, будучи в Україні, я просто ігнорував. Але тут я приходжу, беру відповідальність і все це роблю. Тобто, да, це така от зміна, яка трапилась зі мною. Мабуть, тому що в мене більше нема нікого, хто міг би мені допомогти тут, на місці, тому і мені треба було якось дорослішати і становитись більш відповідальним за своє життя, за життя своєї дружини і дитини. Друге – це фінансова грамотність. Я теж не можу сказати, що я взагалі не був грамотний, але, наприклад, в Україні ти не береш кредит просто так. Ти мабуть, не відкладаєш гроші, а якщо відкладаєш, ти там долари їх переводиш і на депозиті тримаєш, і там не інвестуєш. Але так, ну, і не зрозуміло, скільки ти там відкладаєш, але я намагався заощаджити щось, але ну, це було важко там з інфляцією, з усім цим, що траплялось в Україні з валютою. Ну, тобто дуже-дуже було погано з цього приводу. А тут я навчився, я знайшов інструменти, які допомагають мені заощаджити, які допомагають мені заробити гроші, які допомагають мені взагалі зрозуміти про cash flow. І це фінансова грамотність. Якщо тобі цікаво почути, як я заощаджу гроші, як я інвестую, що я там роблю, там правила 4 конвертів, правило 6 конвертів, чи там є правило 20 конвертів ще. Ну, тобто, ці правила, якщо ти хочеш про це знати, то напиши в коментарях, я буду радий розповісти тобі це.
Третє, як би дивно воно не звучало, але я познайомився з самим собою. Я не знаю, чому так трапилось тільки після того, як я приїхав до Сполучених Штатів, але зрозуміти насправді, чого я хочу, ким я хочу бути, коли виросту. Так, і <laughs> насправді так, чого хочу і що робить мене щасливим, я познайомився тільки тут. Ну і зрозумів всі свої вади, які в мене є, хто я такий, і просто прийняв себе. Мабуть, минулі роки я можу сказати, що погодитись з тим, що ти можеш бути не самим успішним, не самим кращим, але ти можеш просто бути щасливим. Ось так я познайомився з собою, ось так я вирішив, що я буду приймати себе, як я є. Це не означає, що я не розвиваюсь, там, не вчусь чи просто деградую. Ні. Просто я зрозумів, хто я, що я, як треба працювати і навіщо я це роблю. Четверте. Воно стоїть четверте, але це не менш важливо, це здоров'я. Я після переїзду у мене було багато нервів, тривожності. Я дуже, як сказати, дуже був пригнічений всім цим, що трапилось. Навіть я хотів переїжджати, але я не думав, що я не витримаю таку довгу розлуку з моїми родичами, з моїми друзями, з тими людьми, які просто близькі по духу до мене. Так, це печально. І я почав втрачати своє здоров'я, як ментальне, так і фізичне. І ще до війни я почав вивчати, що я можу зробити, щоб здоров'я було краще. Ну і спорт, звісно, спорт. Я займався спортом, але це не все. Там дуже багато яких мікроелементів я додав до свого раціону, вітамінів, ще дуже-дуже що багато я зробив насправді. Ось, ну, тобто я підійшов відповідально, перший пункт, до здоров'я і зробив. Я став більш здоровішим, і я дуже радий цьому. П'яте – це мова. Ну, ви, мабуть, знаєте, якщо ви зі мною колись спілкувалися, що я не російськомовний, я жив в Одесі, я спілкувався на російській мові, але коли я приїхав сюди, я зрозумів, що моя мова дуже важлива. І це як ідентифікатор тебе, як твоє ДНК. І я почав українську мову вивчати краще і більше. Ось тепер я, як бачите, можу розмовляти, я можу вести діалог, я можу працювати з з українським текстом і так далі. Так, я вчився в університеті, але якось, ну, там, ну, на українській мові я вчився в університеті, але там якось це не потрібно було. Я міг і на російській, і на українській, чи на суржики. Ну, тобто я був дуже flexible в цьому. Зараз це має більш важливі сторони, говорити на українській мові. Тож я почав її як по-новому вивчати. І тепер я розмовляю на українській мові. Зі своєю жінкою теж розмовляю українській мові, вчу українській мові свого малюка. Він буде розмовляти на англійській, тому що це Америка. Ну, тобто я нічого не зможу зробити, але він буде знати українську мову також. Тобто це українська мова. Ось 5 речей, яких я здобув, яких я, мабуть, змінив собі, яких я покращив. Не тільки гарні речі трапляються, так, є і погані. Якщо ти хочеш почути про погані, 5 поганих речей, яких я здобув і які зі мною трапились, то пиши в коментарях. І не забувай ставити лайки, підписуватись на мій канал. І я ще можу допомогти тобі з програмуванням, наприклад. В мене є канал, де я веду курси з програмування, де ми спілкуємось. Якщо тобі це цікаво, переходи по посиланню внизу. Ось, і будемо спілкуватися там. А так, на все добре і все буде Україна. Па-па.